Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Ну, фактично вже й не ранок, такий вже день, в принципі. Останній в цьому році. Як завжди, неділя, повичищали, поуправлялись, дали корму, підкидали соломки, щоб сухенько було, щоб був порядочок. І таким чином працюємо. Обов'язково раз в тиждень, ну я в неділю роблю, мені так зручно, привично. Використовуємо Дезосан Вігор. Суха дезінфекція. Бачите? От такі наші свині. Останній день в цьому році. З завтрашнього дня вже піде двадцять четвертий рік. Подивимося, що він нам нового принесе, що у нас буде. Тому зараз так пробіжусь по сараю, покажу вам. Це наші тут свиноматки знаходяться. От такі справи. Ця свинка, що ми забрали поросят, так і не приходив в охоту поки ще. Ну, ще, можливо, вона відкормиться і прийме. Прийде в охоту, нічого страшного. От такі наші свиноматки, це наші бройлери. От такі справи. Далі після цього, після сарая підемо на вулицю. Покажу вам там, де ми дорогу під ангар засипали боєм. Обов'язково там ще мені вже скинули відео роботи цього, блін, хотів так бистро, бистро сказати, катка. Знайшов я, є можливість замовити. Ну, то далі я у відео розкажу, покажу фотографію, покажу самий е, каток, який покажу варіанти. Знову ж таки, один знайомий запропонував взагалі. У нього теж є каток вісім тонн. Е, і є е, щебінь впереміжку з раноцевом. Тобто пару камазів типа, е, засипати зверху. І потім все це діло його котком пройти. Ну, будемо дивитися. От такі справи. Е, в принципі, рік уже пройшов фактично. Можна дещо там підсумувати, дещо сказати. Щось було добре в цьому році, щось не дуже. Понятно, що не потрібно забувати, які в нас на даний час реалії. Були моменти, коли ти близьким своїм певні ліки, як він, гідазепам, по-моєму, знаходиш, купляєш, домовляєшся, щоб їх взяти. Різні ситуації були протягом року. Сказати, щоб е, якийсь таке святковий, такий, якийсь святковий настрій, та немає особо його. Самі розумієте. Але нічого. Живем, працюємо, і то вже добре. Як воно буде далі, ну подивимося. Час покаже. Також хочеться сказати основну мету, чому я почав відео знімати. Е, даже там дві були ситуації. Да? Е, перша ситуація була, що деякі, ну, не зовсім порядні люди почали розповідати, що, є, що в мене не мої свині я ріжу, а купляю всяких і ріжу, ріжемо і продаємо. Почав знімати TikTok спочатку, показувати, що ну, ось свині, ось все. Потім YouTube і так сяк. А друга мета — це показати, що в селі можна жити, що в селі також є нормальні люди, що в селі е, за допомогою господарства можна вижити, можна існувати і не потрібно цуратися і стіснятися, там, да, соромитися роботи. Нема тут нічого страшного, потрібно працювати. Також хотів згадати те, що недавно там одна людина мені в особисті у Viber написала, що туди-сюди, все, що ти знімаєш, типу фуфло, контент гамно. Ну, я то і пальчик вгору поставив, молодець, дякую. А собі сиджу так і думаю, блін, а як позвонить мені, як, ну, ця ж людина мені дзвонила в п'ять утра, там в пів п'ятого утра, опять пів п'ятого ранку, да? А як опорос прийнять, та а що їй проколоть свиноматки, там третє, десяте, різні ситуації радилась зі мною, да? То тоді було все нормально. А щось її так перемкнуло, чи як там, не знаю. Ну нічого, то все ерунда. І тому Ну, то я далі скажу. Не забуваємо, що в нас, що я проводжу, ну як, не то, що розіграш якийсь. Хочеться просто відзначити ту людину з оцим розіграшем, оцим подарунком ножа від Стаса Водолаги, да? Вчора він прийшов уже ніж, пізніше я вам покажу все це діло. Е, хочеться відзначити ту людину, яка дійсно слідкує за каналом, яка дійсно цікавиться каналом і яка уважно слухає відео. Тому в самому відео буде умова перемоги, як то кажуть, да? І в коментарі я тоді напишу і визначимо переможця. От такі справи, друзі. Далі зараз хочу вам показати <clears throat> далі наше господарство, яке ми в минулому році, ну як під кінець року, е, придбали, оформили все згідно чинного законодавства. В цьому році вже почали працювати, там наводить порядок. Пройтися, покажу вам, розкажу. І скажу ж тоді основну умову конкурсу для того, щоб отримати ніж. Так, друзі, перш ніж піти на участок, все ж таки хочу вам показати, який я отримав подарунок на Новий рік. От таку горілочку, дивіться. Дерев'яна ручка. Робить просто шикарно. Ну, мені сподобалось. Попробуємо ще колись на, на поросятах, як вона <clears throat> себе буде рекомендувати і покаже себе в роботі. Але, в принципі, на даний момент непогано. Тому зараз зроблю вставочку. Я її сьогодні вже підключив, пробував. Буде вставочка відео, подивіться, як вона працює. Так, друзі, і саме головне. Отримав я вчора від Стаса замовлення, ніж. Я його так і не розпаковую. Покажу свій. Це вже ніж, який я, ну, декілька років ним користуюсь, все влаштовує, бомба. Я його, ну, я тільки я не в Стаса брав тоді це. Тоді Стас, по-моєму, ще не продавав. А може і продавав, не знаю. Ну, в другому місці брав. Через Google я тоді знайшов е- людину, замовив, придбав, нормально, працює бомба. І отакий ніж Це, як то кажуть, заохочення тій людині, яка слідкує за каналом, уважно дивиться відео. І та людина, яка перша в коментарі напише таку фразу, е, таке речення, е, я перший, крапка, слава З С У. І все. Хто перший це зробить, отримує даний ніж. Ну, я думав, як його ще по-дру-, по-іншому провести, щось там якось розігрувати, те, все. Не, не захотів я так. Я вважаю, та людина, яка дійсно слідкує, коли відео виходить, коли їй, їй, їй це цікаво, от таким чином ми її заохотимо. І яка не перемотує, послухала, подивилась, щось для себе взяла корисно, написала коментар. Тому людина, та, той підписник, який напише «Я перший, слава З С У», отримує цей ніж, я йому в коментарях відповім. От такі умови конкурсу. Так, друзі, тепер ми на нашому участкові. Це буде майбутня дорога до ангару. Дай Бог, все нормально, ми його все ж таки зробимо. Трохи погода, оцей сніг, дощ, воно, бачите, як його вже він розходиться, втрамбовується, укладається, вирівнюється. І буде непогана таким чином дорога, такий під'їзд. То що зерно потрібно завозити, воно не буде питати, там холодно, жарко, є заїхати, ніяк заїхати, але потрібно все це діло нормалізовувати і робити порядок. Повторюся, один товариш взагалі запропонував пару камазів ще сюди щебня заси, заси, з граноцевом, да, переміжку висипати, і тоді його котком, коток вісім тонн. А знайшов я фірму, получається, е, в них два котка, один дванадцять чи дев'ять тонн, а одинадцять тонн, один одинадцять тонн, а інший чотирнадцять тонн. Ну все то нічого, все класно. Вони мені і відео роботи їхньої скинули, все я вам зараз покажу. Але одна проблема, що вартість роботи, це не таке страшне, вартість роботи тисяча двісті — тисяча шістсот, да? А страшне те, що <laughs> щоб його сюди доставити у Чутово, це п'ятнадцять тисяч треба віддати. Так би він би тут би, хай би поїздив би два-три часа. Це нічого страшного. А коли п'ятнадцять тисяч, то трішки накладно. Тому зараз покажу вам відео його.
Тому така ситуація, техніка, бачите, потужна. Ну, будемо дивитися, це все плани на майбутнє. Що у нас ще в планах на майбутнє? Це все ж таки е, в січні, можливо, розпочнемо, подивимося, е, варить ферми на ангар. Колони в нас вже є. Плити, це як наші стіни будуть. Нам необхідно зварити ферми. І потім вже ж вже з весни почнемо будувати. Але там уже воно покаже. То вже буде, як то кажуть, майбутнє. На даний момент. І взагалі, знаєте, вирішуємо такі всі питання і всі отакі процеси е, виключно по мірі надходження. Надійшла якась проблемне питання, робимо, вирішуємо та й все. От такі справи. Тому на завершення відео хочу всіх привітати з наступаючим новим роком, побажати всім самого головного — це міцного здоров'я, успіхів, натхнення в праці нелегкій, скорішої перемоги. Обов'язково нагадати, що є можливість, поможіть чимось. Неважливо, там, знаєте ви цю людину, не знаєте, там, е- є можливість, допоможіть. І якщо ви допомагаєте, не потрібно на цьому якийсь, е- шукати для себе якусь користь. Це ви робите, ну, тому що це ви зробили так, та й все. Це ви, ну, ну, не потрібно на цьому всьому ділові піариться, та й все, як деякі це роблять. Ну, то таке діло. Сказати, щоб завтрашній день, там Новий рік відрізнявся від інших, ну, не знаю, якось. Це там діти чекають, там подарунки, свято. А, не знаю. Для мене це звичайний буденний день. Тому ще раз, знову ж таки, повторюю, вітаю всіх зі святом. Саме головне, це щоб здоров'я було. Вітаю переможця, ту людину, яка дійсно слідкує за відео, уважно слухає, додивилась до тієї частини, написала бистро коментар і виграла цей подарунок. Користуйтесь. Всім всього найкращого.